Всім привіт, мене звати Сушков Максим, я керівник відділу Google Ads компанії BigLead Agency. Сьогодні я розповім про те, як можуть впливати на вас кампанії з максимальною ефективністю на основі штучного інтелекту для пошукових кампаній і взагалі потрібні вони вам чи ні, та мій досвід роботи з таким типом. Як взагалі знайти? Якщо у вас вже є пошукова кампанія, можете перейти, і, скоріш за все, вже буде такий розділ, як кампанії з максимальною ефективністю, де може бути оптим-, можна буде оптимізувати кампанію. Натиснути і буде все у вас ок в теорії. Це бета-версія, можливо, буде ще не на всіх аккаунтах, але в більшості в мене вже є. Тобто, якщо кампанія вже має якусь статистику, то вона має працювати в теорії. Тепер до практики. Я, я нещодавно зв'язувався з менеджером Google, який казав, що треба тестувати, це крута фіча. І на деякі питання так і не було відповіді, але щодо основного. Перше, що каже менеджер? Якщо у вас є тридцять конверсій на місяць, то можна тестувати. Якщо у вас кампанія круто працює, дає ліди по гарній ціні, але ви вперлись в ліміт лідів, треба тестувати. В цілому, обмеж... взагалі, навіщо їх думка, навіщо вони це додали, бо нове покоління мислить як? Якщо, наприклад, ми зараз мислимо, е, ті, хто, наприклад, дев'яносто п'ятого, там, двотисячного років, як вони мислять? Вони кажуть, наприклад, доставка суші, Франківськ чи Київ. А як Google нове покоління? Воно впише, я там буду мати тусовку, хочу купити суші чи щось поїсти. Тобто вони гуглять по-іншому, як з чатом джі пі ті спілкуються. І Google до цього не адаптований. Це не мої слова, це слова менеджера Google. Тому вони і додали таку штучку, як оптимізація кампаній пошукових на основі ШІ, і це мало працювати круто. Як працювало насправді? У мене була кампанія е, по виробництву миючих засобів, і ми затесту-, затестили це. То на основі штучного інтелекту показники всі впали, відсоток сміття, сміттєвих пошукових запитів став біля дев'яноста відсотків. Тобто таке враження було, що ми просто викупали все, окрім того, що було цільовим. Казати за кампанії, де взагалі, наприклад, опт або бі ту бі, я вважаю, що це взагалі не буде працювати. Тобто в теорії працювати має всюди, але на практиці воно буде працювати лише там, де вже є багато аналітики і вже є багато конверсій. Але питання в тому, чи готові ви ризикувати готовими кампаніями, які вже працюють гарно, і використовувати цей штучний інтелект. Вам вирішувати. В цілому, напевно, спробувати хоча б раз чи на якійсь тестовій кампанії можна. Якщо у вас кампанія не набирає конверсій і ви розраховуєте, що цей штучний інтелект ви вімкнули і полетіли конверсії, це точно не варіант. Тому що коли, як тільки ви вімкнете, буде набагато багато около цільових запитів, ці взагалі широких, які не підійдуть вам, тому що у вас і так не було конверсій, а ви думаєте, що Google це як ці, чи оця штучка зі штучним інтелектом, це як рішення для всього. Тобто, якщо ви запустили кампанію, нема конверсії, ви думаєте, зараз вімкну оптимізацію і буде все супер, то точно не буде. Воно працює тільки з тим, що вже дає результати, а те, що не дає результати, воно буде не працювати так, як ви цього гадаєте. Тобто Google не може як паличкою махнути і у вас полетять конверсії, тому що є штучний інтелект. Тобто штучний інтелект, він глобально працює просто оптимізація, яка працює там, де є конверсії. Він зробить більше, там, де немає, він їх і не знайде. Тому розраховувати на цю функцію я б не став. Google анонсує, що е, рекламні модавці, які вже е, використовують це, вони зазвичай отримують на чотирнадцять відсотків більше конверсій або їх цінності за тією самою сі пі ей. Звучить круто, але так ніхто не сказав, що вони отримують на чотирнадцять відсотків більше в тих компаніях, де вже є великий, великий пул даних, які вже працюють круто і які і так працювали класно. А ніхто не каже, що в тих компаніях, де нічого не було, чи були погані результати, вони стали ще гірші, чи не працюють. Тому казати так, ну, це, знаєте, як те, що Google це не дописав, це не значить, що він не сказав. Тому в теорії, звісно, є компанії, де на чотирнадцять відсотків більше конверсій, чи ще більше, але фактично так не буде. Що Google ще каже про ШІ? Він е, каже, що залучайте більше клієнтів, підвищуйте ефективність, використовуйте ключові слова з широкою відповідністю, дозвольте ШІ від Google підбирати контент із ваших цільових сторінок і об'єктів, щоб показувати оголошення за більш релевантними пошуковими запитами. Прикольно, насправді, наскільки ви хочете все рекламувати, що у вас є на сайті, як можна доручити Google показувати те, що він захоче, чи всі у вас веб-сторінки готові до реклами, чи потрібна вам реклама всіх сторінок. Тобто, якщо ви хочете щось окремо рекламувати, у вас, наприклад, там тисячу товарів, чи там двадцять послуг, а ви хочете одну, то він буде рекламувати те, що він захоче. Так само він буде ті заголовки додавати, які, можливо, вам не підходять. Якщо у вас, не знаю, наприклад, друк етикеток, чи виготовлення упаковки від енної енної кількості штук, чи готель від якоїсь суми, це теж вам не підходить, тому що саме дешевий готель Франківська – це не ваше рішення. Можливо. Можливо, якщо вам дійсно саме дешевий, можна додавати, але наскільки це буде працювати, чи є у вас кошти, поки Google буде навчатись на вас, не знаю. Звісно, якщо у вас вже є крута кампанія, яка працює, чи їх декілька, як тест додати прикольно, цікаво, можливо, дійсно це буде дуже ріст для ваших кампаній, бо ви, наприклад, обмежені своїм баченням ключових слів, чи ваш спеціаліст обмежений, ми всі насправді обмежені своїми думками, своїми рамками, тому в цілому штука цікава, але подумайте, наскільки, враховуючи всі плюси і мінуси, вона буде актуальна у вас. Також Дізнайтеся, ну, що ще він анонсує. Дізнайтеся, як найновіший, найкращий ШІ від Google може допомогти вашій компанії отримати нову дієву статистику у звітах про пошукові терміни. Звісно, вона буде нова, тому що ті запити, які ви побачите в пошукових, ви дуже здивуєтесь, бо ви б ніколи це не додали, і не факт, що це ще цільові. Якщо можна натиснути докладніше і почитати це в справці, я лінк додам в це відео, якщо є бажання. Але я після того, як прочитав справку, насправді небагато для себе чого відкрив, бо звучить це прикольно, а фактично це просто як максимальна цінність конверсії, як максимум конверсій, але ну, на широких ключах. Тобто, якщо взяти широкі ключі і вибрати стратегію максимум конверсій чи максимальна цінність, плюс-мінус те саме, але названо прикольніше. Якщо натиснути «Вімкнути», що станеться, якщо вімкнути A I для цієї кампанії? Автоматично створені об'єкти, а також включення і виключення брендів буде перенесено в функцію A I Max. Ключові слова з широкою відповідністю також буде інтегровано в функцію A I Max. Що буде не широкими, не знаю. Наявні ключові слова з списки брендів буде збережено. У кампанії з максимальною ефективністю на основі ШІ автоматично вмикається заміна кінцевої U R L-адреси. Це те, про що я казав, що ви не будете знати, на яку сторінку чи на яку послугу, чи куди взагалі буде Google гнати ваші рекламу у вашому сайті. Що ще можу сказати? Я не кажу, що це погано чи це добре, просто треба тестувати і вже дивитися, чи спрацює це у вас. Якщо у вас немає конверсій, правда, не додавайте це, ви не отримаєте суперрезультатів. Просто людина, яка перевіряє пошукові, якщо у вас така є, вона просто буде перевіряти їх в п'ятнадцять разів чи в двадцять більше, бо буде дуже багато нерелевантних запитів чи дуже околоцільових. Я сподіваюся, що у вас можливо виключення і ви запустите з нуля кампанію, чи вона не працювала, ви натиснете оптимізація і воно піде, то дуже супер, я буду радий, що ви напишете, що у вас пішло, я б з радістю з вами зізвонився і ви показали б, як це працює. Це було б дуже круто. А насправді з тих тестів, які я робив, з ким я спілкувався з колегами, то поки ніхто не казав, що у нього це спрацювало супер на кампанії, які не робить з малими конверсіями. Тому аналізуйте, дивіться, використовуйте певні інструменти Гугла нові, але фільтруйте, як це може допомогти, як це може нашкодити вам. І вже приймайте рішення на основі своєї думки і думки спеціаліста, який з вами працює. На цьому все. Бажаю вам багато продажів і до зустрічі!